Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в нашій студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю.
Ну, по-перше, хочу привітати вас і повідомити нашим глядачам, хто не знав, що наша експертка перемогла у конкурсі і стала найкращим екстрасенсом України, якщо не помиляюся, виправте мене.
Так, абсолютно вірно.
Хочемо вас привітати від всіх наших глядачів, побажати вам таких же самих успіхів, нагород. Ви цього заслуговуєте, і вже ж сьогодні ви маєте неймовірний вигляд.
Дякую. Я дійсно хочу подякувати Всесвіту за цю нагороду, подякувати вашому каналу, іншим каналам, де я можу проявити свої здібності. Я думаю, що кожен з майстрів заслуговує на нагороду, якщо він дійсно від щирого серця допомагає людям і старається правдиві свої показувати прогнози. Тож за всіх майстрів, я думаю, що українських, я хочу сказати, щоб всі ніколи не опускали руки жодних досягнень, справ, цілей. Завжди вірте в те, чого ви хочете. І найбільша зараз моя мрія, на яку я сподіваюся, що якнайшвидше настане той час, період, щоб Україна нарешті звільнилася від ворожої атаки. І не гинули в жодному разі ні діти, ні будь-якого віку люди, а всі жили під мирним небом, спокійно, щасливо. А там уже все ми зможемо, бо ми українці.
Я думаю, що це точно, це зараз мрія просто кожного українця, мені здається, і кожного зараз ці думки ми будемо наближати цією вірою і всіма молитвами на нашу перемогу. І ви точно помітили, що так як ви вже не вперше в нашій програмі, ви завжди даєте такі передбачення, прогнози. І ось нещодавно, буквально гортаючи стрічку новин, я побачила вже ж і всі українці, просто колосальні потопи в Одесі, і ви не вперше про це попереджали, але всі, да, ми все ж таки вже робили асоціації з прильотами, з вибухами в Одесі, але все ж таки хто б знав, що негода, да, натворить скільки жаху, скільки, знову ж таки, загиблих теж є, просто школи перейшли на дистанційне навчання. Скажіть, будь ласка, Анно, що ви зараз, яку ви небезпеку відчуваєте для України, яка є загроза, ось настільки, як ви тоді передбачили ось порти і все, що пов'язано з водою в Одесі?
Так, саме на вашому каналі я робила цей прогноз, що я бачу багато води, я бачу наводнення і взагалі катаклізми. Я бачу радіацію. Витік радіації за станцію я попереджувала. Запоріжжя, обстріли скоро будуть сильні, Дніпро.
Дніпро, ще раз наголошую. Також очікується скоро в планах є, я точно не можу прорахувати дати і побачити цифри конкретні, бо ще не сплановані дати обстрілу саме захід України. Чернігівщина. І так як я казала, що по станціям буде частково відключення світла, світло буде з перебоєм. Найбільше зараз хвилююсь за Дніпро, потім Запоріжжя, Херсон, Харківщина, Одеса, також потім будуть майже по всій Україні, Київська область, Київ в тому числі, але саме-саме найбільше це Чернігівщина і Дніпро. Зараз по картам подивлюсь. Радіація на Запоріжжі. Бачите, вода станції, пов'язана з загроза Київ під загрозою, Київська область, Харків. Проблеми з світлом частково будуть. Дороги, шляхи, вокзал, інформація. Тут якась буде втручання, блокування систем з боку Росії, перехват інформації, блокування або на автовокзалах, або поїзди, електрички, залізниця. Ну і від нас очікується бавовна, прильоти. Не будемо казати, де, бачите, зараз, на жаль, показує, що небезпечний період, і от до 31-го, до кінця місяця. Наголошувала я, що в кінці місяця готуватися до обстрілів. І бачите, готуйтесь до радіації. Сильні ракети готують, потім буде повідомлення ще раз про станцію. Витік. Моляться багато людей, я знаю, щоб не було такої страшної біди, але витік радіації я вже відчуваю. Шахеди велика кількість. Одеса, Одещина. Пізніше трошки, десь 10 число орієнтовно потрібно бути обережними. Чернігівська область, на К, Кривий Ріг, Черкаси, от на К. Можливо, Рівне, Вінниця, точно не можу сказати, в який період. Захід України, обережно. Повітря забруднене. І катаклізми йдуть.
Цей витік радіації, скажіть, про що зараз ви ще можете попередити людей? Власне, витік радіації буде такий, який буде загрожувати, власне, певним областям чи абсолютно всій країні і, можливо, навіть Європі? Якого масштабу він буде? До чого приготуватися?
Зараз подивлюсь.
А знаєте, нам, по суті, правдиву інформацію і не будуть говорити, щоб не травмувати людей. Ця інформація буде надана, але будуть указівки, як нам себе поводити, на який період. Запаси би я радила кожному з людей мати вдома. Води питної, їжі. Не до такої міри, прям дуже такого жаху для українців вже я по відчуттю, саме по відчуттю я не бачу. Так, Київ, перехват інформації, Харків. Щось з інтернетом буде, системами, блокування систем. І, дивіться, радіаційні ще будуть ракети попри станцію застосовуватись, обстрілювати новим видом ракети, новим. І це Білорусія. І потім іще щось з Польщею знов буде пов'язано. Поруч з Польщею будуть події в цьому місяці відбуватись. Так, світло. Світло, проблеми з світлом. Навіть Київ, Київська область, можливо, відключення світла. Але домовленості будуть в цьому році. Майже як 2026 рахується, на 12-й місяць.
Певні домовленості, які, власне, наблизять нас до перемоги, чи домовленості, які
За певні території, заморозку.
заморозка певних територій. Я хочу подякувати вам, Анна, за все ж таки попередження для наших глядачів, зокрема для українців. Будемо слідкувати за подіями, які відбуваються і в Україні, і у світі. Ще раз вас вітаю і ще раз дякую за цей випуск і до зустрічі у наступному.
Дякую, до зустрічі.
Є.